Йоу, подписчикс, якщо ти шукав класний гайд по медведу, то ти його не знайшов. Та ладно, ладно, жартую. Давай подивимося на цю брічку невеличку. У нас сьогодні медвед, чехословацька шляпа. Ні-ні-ні, жартую. Нормальний апарат. Давайте пройдемось по ТТХ цього танку. І перед початком цього відео хотів би вас також попросити протиснути лайк цьому відео і напишіть в коментарях, чи випав цей вам танчик, як він вам, які у вас враження. Поїхали. По ТТХ 440 альфи. Зверніть увагу, тут 4 снаряди по 440. Тобто, якщо у вас буде вилітати прокати альфа, то навіть з барабану можна 2К знести. А? Сексуальненько виглядає, да? А 257 пробиття ББшкою, 325 мм пробиття голдою. Не всі десятки мають таке пробиття барабани, так що це великий плюс, великий плюс. Мінус 8 КВН, 4 снаряди, 3,75 між тичками. Да, досить довго, але я, погравши на ньому, скажу, що це не прям критично і терпимо. Терпимо, реально терпимо. Час зведення 3 секунди, розкид на 100 метрів 0,43, 1800 міцність, 36 км вперед він йде вперед, 16 назад і 400 метрів огляду. По екіпажу ставимо такі перки. Перки для командира, перки для навідника, механік-водій і заряджаючий. По обладнанню я для нього підібрав декілька збірок. Це може бути стаб, вентиль і ХП. Мені ця збірка найбільше сподобалась. Реально, вентиль хелпує і в зведенні, і в усіх навичках екіпажу, і зменшує КД. Тому для мене реально ця збірка сподобалась. Друга збірка може бути з турбіною, як варіант. Можна експериментувати, можна поставити краще експериментальну турбіну, краще поставити експериментальний ХП, але це дивіться вже на ваші можливості, чи є у вас ресурси на аккаунті. По польовій модернізації. Перше нічого, друге нічого, третє право і четверте я поставив би, напевно, якщо ви катаєте з турбіною, то поставив би краще право. Якщо ви катаєте без турбіни, то поставив би ліво. Тут дивіться, яку ви збірку будете використовувати, також досить важливо. Так, і я хотів би також зараз порівняти цю машину з такими танками, як 752 і TNH прокачуваний Чех. Поїхали. Середня шкода у Медведа і Чеха TNH однакова. Блін, подивіться, 752 390 альфи. Середнє пробиття 257. Якщо по перезарядці, зверніть увагу, подивіться, ключовий момент. Чому Медвед зараз виносить 752 вперед ногами? У Медведа 4 тички на 35,7 секунди. Хтось переплутав циферки, напевно, в Wargaming і трошки щось зробив не так. Тут або одним снарядом помилились, або 10 секунд якось випадково зрізали КД. Реально в нього мало бути або 45 секунд і 4 снаряди по 440, або за 35 секунд там мало бути 3 снаряди по 440. Якось дуже дивно виглядає, вам не здається? У 752 3 снаряди по 390, так майже само кадешся. У TNH взагалі 2 снаряда по 440, він кадешся майже 30 секунд. Уявіть, взяти TNH і Медведа. Да, у TNH там набагато краще бронювання башти, тут Ну, 100%. Де бронювання спасає там один раз із 10 випадків, наприклад. Тому краще вже мати додаткові там два снаряди і поїхати в розмін, винести той танчик, чим стояти, душити від башти. Тому тут однозначно медведу лайк у всіх параметрах. Далі КВН мінус 8 у медведа, мінус 8 752 і мінус 7 у TNH. Розкид на 100 метрів бачимо, що не гірше медведа, але поставивши там нормальні збірки, можна це трошечки пофіксити. Час зведення, подивіться, в 752 аж 326, йо-майо. І це там 390 альфи, я нагадую. Наскільки медвед зараз лідирує, так би мовити, в моєму списку барабанів, що це жесть. По ХП бачимо, що не вище в TNH. По бронюванню корпусу, зараз я вам броню покажу медведа, але я знаю, давайте скажу об'єктивно, що 752 найкраща броня серед цих трьох танків. Якщо брати броню корпусу і броню башти, то напевно найкраще. Якщо брати чисто башту, то TNH тут буде лідирувати 100%. Зверніть увагу на потужність двигуна медведа. 1000 кінських сил, 17,5 на тонну. Це досить-досить хороший показник. Це значить те, що машинка стартує з місця досить бадьоро. І це за це величезний лайк. Ну все, 400 метрів огляду, в принципі, танки порівняли. Реально, медвед на декілька голів вище за 752 за TNH, скажу вам зразу. Не сильно хочу цей танк рекламувати, типу, але я пограв на ньому, реально я від нього кайфанув. Та далі думати вам. Так, по бронюванню бачимо, що башта тут має 280 мм, є зони по 230, лючок 150-140 мм, ліва щока 260. Ну, дивіться, деякі ПТшки 8 рівня на голді вас будуть жити, деякі тяжі можуть вас також шити в лоб, але якщо правильно мансувати, то щось можна танкувати, і це вже величезний плюс. Це якийсь, знаєте, в порівнянні цей медвед, якийсь бізонте на стероїдах, на 9 рівні. Реально, геймплей абсолютно схожий. Але ж, ладно, але барабан трошки різні. Ну, коротше, по візуалу і по геймплею він трошки схожий. По борту бачимо, що от, вкинувши трішки нижче башти, можна його легко пробити. Ну, це також треба пам'ятати, розуміти. Ну, тобто він від борта слабо танкує, може зловити якийсь рикошет від корпусу. Ну, броня така, 50 на 50, десь танконеш, десь не танконеш, також це майте на увазі. Але від башти стоячи, щось він може відбивати, і це досить, досить добре. Так, по обладнанню пройшлись, по польовій модернізації пройшлись. Тепер давайте разом з вами подивимось класні бої зі стрімів і кайфанемо разом. Поїхали. <laughs> В нього зони по 50-80 мм отут. Нафіг таке треба? Це хіба тяж? Ну по броні він таке собі насправді. ВЛДшка тут кулаком пробивається. Правильно? Правильно. Але що по стабі, дивіться. Стаба норм. Динаміка. З місця їде, то й добре, правильно? Правильно. Ку гарних каток, дров, дякую, дякую. Шквал буде їсти без хліба. На нову ЛТшку, да.
Ну, стаба, дядьки. У нього стаба, знаєте, стаба на рівні цього Бізонта С-45. Ось типу такого. Але пробиття люте. Стаба щось на фоні Бізонти, стаба щось на фоні об'єкта 752. Ви маєте на увазі. 3-7 секунди КД між снарядами, це капець, теж дуже довго. НЛД така параша тут. ЛД точніше. Зведення жесть. На дистанції неймовірно важко на ньому влучати, за рахунок зведення, за рахунок того, що він реально косий. Ти всі нові танки тестиш, да-да-да. Ну він швидкий. Він швидкий, в нього прикольний барабан в цілому. Я поки не можу сказати, який цей танк. Перший бій катаю. Рафаело трохи. Ну, потенційно, якщо тобі треба вкатити в якийсь танчик, він зносить будь-який танк 8 рівня і багато стежок 9 рівня він зносить. Ну, ти майже фул танчик гризеш. З барабана 1700, це капець. Нафіг такі танки водить. Зробіть йому 3 снаряди по 440. Навіщо йому 4? Зробіть йому такий барабан, як в 752. Проти вісімок, дев'яток це сильна тема буде. Відійде 40. Я танканув, ніфіга собі. Я його не бачу. <clears throat> Я його не бачу. Да, по новому танчику треба вкинути. З нагибалка новий танк 40.
Цей танк називається Медвед. Чеський танк. Ну ви поняли. Ви поняли, що він може робити в топі. 5600. Боже. 5600. Ви альфу бачите, яка в нього альфа вилітає? А що по Франц ЛТ, bizzord? Що я можу сказати по французькій ЛТ? Ти бачиш, що він на місці не крутиться? Ти бачиш, що він на місці не крутиться? У нього режиму немає колісного, якогось хера. Він, блядь, прикольний, але на місці не крутиться. Це така кропітка доволі. Заняття кропітке. Звідки там ідейка дає? Сотка вийшов полю. Ну це була помилка трохи. Вона не має саппорту справа. Я навіть поняття не маю, 20 снарядів це яке. Та ну дивись. Ще хочеш?
Жак Руак, привіт, привіт. Сучасний танк, я не знаю. Ні, Медведь не стидний танк. Мені єдине, що броні не вистачає на ньому. У нього броня херова. Танк щось тобі не пішов. На першому бою я на ньому дав 5600 в першому бою. Його переробляли МБТБ декілька разів, чи може й нерфили навіть. Я просто пам'ятаю, що він на початку був ще сильніший. Але можу трохи помилятись. Тут де 9800 на МБТБ, я в шоці. Бляха, тупо до десятки трішки не вистачило. Звідки? Я просто уявлення не мав, щоб в мене там все залетіло. Я ж там на початку бою кидав по грилю, і там по бабахі також кидав. Куди він мене пробив лючок? Він мені дав. Ой. Так, давайте підведемо підсумки стосовно цього танку. Він мені однозначно сподобався, скажу чесно, поставив би йому 8 з 10. Напевно, зараз один з найкращих важких танків на 9 рівні саме преміумних. В нього є класний барабан, є класне пробиття, є класна рухливість. Тому, ну, єдині мінуси, які в нього є, це броня корпуса, реально мені не подобається. І не подобається зведення із таба, але в цілому танчик лайк. Чи варто на нього вкидувати багато коробок, вирішувати, звісно, вам. І якось так. Хотів би вам подякувати за перегляд цього відео. Бережіть себе і до наступного.
Throw the dice, cut the knives, bloodshed lies, free your arms, 65, dust them off, flood the flies, call the cats, chase the mice, and the rats, rainbow.